Добрий день, панство! Сьогодні ми будемо говорити на тему зброї у грі. Поговоримо про плюси та мінуси окремої зброї, скажу, що саме не так і які зміни потрібні грі. А також я розкажу, чому система зброї, на мою думку, працює неправильно. В цілому все це ми обговоримо у цьому відео. Буде багато всього цікавого, тому бажаю приємного перегляду. Почнемо з того, скільки у грі взагалі зброї. Якщо не рахувати кристали Енду і тому подібне, що теж можна використовувати у пвп, то у грі всього 6 видів зброї: меч, сокира, тризубець, булава, лук та арбалет. І слід відмітити, що меч, сокира та лук існують з самого релізу гри, а сокира та меч мають свої підвиди. І враховуючи те, що грі 15 років, така кількість зброї — це просто смішно. Але можливо вся ця зброя має якусь унікальну атаку і свої якісь цікаві властивості і змінює геймплей повністю? На жаль, ні. Вся ця зброя у грі максимально проста. Майже відсутні унікальні механіки, і вся зброя у грі схожа між собою, і це головна причина того, чому цей аспект гри зроблений просто жахливо. І слід сказати, що характеристиками вся зброя також майже однакова. У грі відсутня так звана прокачка зброї. Точніше, вона зроблена лише на початковому рівні гри, коли весь ваш арсенал — це дерев'яний та кам'яний меч. Але давайте глянемо на кожну зброю та її властивості окремо. Меч – сама класична зброя, дозволяє робити удари сплешом. Сокира – зброя, у якої сильний критичний удар та загалом пошкодження більше, але швидкість атаки повільніша. Тризубець – зброя з вищим пошкодженням, ніж у меча, також може атакувати на відстані. Булава – зброя, у якої сила удара залежить від того, наскільки високо ви будете при падінні для того, щоб завдати удар, також може атакувати сплешом. Лук – сама класична дальня зброя, але з плюсів слід зазначити, що може використовувати різні типи стріл. Арбалет так само дальня зброя, але дозволяє зберігати уже заряджену стрілу для того, щоб у потрібний момент швидко скористатися зброєю. Також використовує різні типи стріл та феєрверки, які наносять удар сплешом. І зі всього цього, напевно, лише булава та арбалет мають цікаву механіку. І то булаву додали у гру декілька місяців тому. І єдине, що покращує ситуацію зі зброєю у грі, це зачарування. Тому що саме зачарування надають деякій зброї свої унікальні властивості, і в якійсь мірі це гарна ідея, тому що весь потенціал зброї ви зможете відкрити, лише добувши це зачарування на неї. А також окремі зачарування не можуть бути додані на одну зброю, що робить так звану варіативність і дає вибір гравцю налаштувати свій арсенал під себе. А якщо ще врахувати, що у зачарувань є свій рівень, і чим вищий рівень, тим важче роздобути зачарування, це створює так званий виклик гравцю. Здавалося, написано красиво, звучить красиво, тоді ж у чому проблема? Так, зброї дуже мало, вона не надто унікальна, але ж є зачарування, які досить сильно покращують ситуацію. Відповідь дуже проста: є дві причини, чому навіть зачарування ніяк не впливають на ситуацію. Перша – це те, що характеристика зброї у грі надто схожа. Використовуючи тризубець чи сокиру, я не відчуваю різниці. Можливо, по цифрам різниця є, але у грі її непомітно зовсім. Якщо максимально коротко та доступно, вся зброя у грі відчувається абсолютно однаково. І після перших 2 годин гри ти повністю звикаєш до бойової системи, і тепер уже взагалі не важливо, чим саме ти будеш вбивати ворожих мобів. А друга причина ще більш проста: у грі просто немає на кому використовувати зброю, і з цього випливає ще одна проблема Майнкрафта. У грі відсутня ступінь прогресу, абсолютна більшість мобів мають майже однакове ХП.
І кожного можна однаково легко здолати чи мечом, чи сокирою. Звісно, є окремі вороги, такі як Варден, якого здолати буде важко, але гра не задумана на те, щоб змагатися з ним. І все це робить зброю у грі максимально нудною у використанні. Зброя буквально не працює, і розробникам, схоже, байдуже на це, або ж вони бачать цей аспект гри зовсім по-іншому, аніж його бачу я. Слід також зазначити, що на серверах, тобто у пвп, зброя вже відчувається набагато краще, і в окремої зброї свої плюси та мінуси. Здебільшого такого ефекту сервери добиваються сторонніми плагінами, які краще збалансовують гру та геймплей. Але все ще присутнє відчуття того, що вся зброя однакова та її варіативність недостатня. А ви своєю думкою можете поділитися у коментарях та написати, як саме ви бачите цю ситуацію і чи подобається вам зброя у грі. Дякую за перегляд та бажаю приємної гри.